Шовкошитний Виктор Федорович, председатель Украинской духовной академии просветления, академик Украинской технологической академии в области современных медицинских технологий. Тема доклада «Путь просветления».
Слава Україні!
Героям слава!
За цей час в нашій академії навчалось 10 тисяч людей. Витримали повний курс, який триває цілий рік, 2 тисячі людей. Вони отримують рівень підготовки, який називається воїн світла. Свій статус вони підтверджують в багаточисельних експедиціях, які ми провели по всій Україні, в Росії, в Білорусі, в Молдові, на Тибеті, в Непалі, на Кавказі, в Криму в тому числі, в Арабських Еміратах і в Швеції. Через місяць буде рівно 7 років, як ми проводимо таку польову роботу, ми провели 124 експедиції. Без жодної сторонньої підтримки, власним коштом. Чому ми змушені були проводити цю роботу? Ви знаєте всі ці події, які пов'язані із тим, що називається квантовий перехід. І через канали нашої академії у нас дуже багато бачащих людей, по-справжньому, повноцінно працюючих. Приходила інформація, що нам треба створити, відновити втрачені в Україні місця сили, поєднати їх в одну систему і таким чином створити енергетичну систему безпеки України. Як це було ще в трипільські часи, коли на всіх знакових місцях, розломах і так далі стояли спочатку половецькі баби, пізніше скіфські. Далі нам показали, які знакові місця сили треба включити в Євразії для того, щоб ми створили євразійську систему безпеки. І за цього нам довелося підніматися на Ельбрус, на гору Білуха, на Алтаї. І за цього нам довелося провести дві кори довкола Кайласу, велику і малу. І перевал там знаходиться на висоті 5670 метрів. Із всіх людей, які були зі мною, а такі тривалі експедиції, це 20-24 бійці за мною там проходять. Із всіх цих людей тільки я мав альпіністську підготовку, тому що юність свою я провів на Кавказі в експедиціях геофізичних. Для мене особисто поштовхом для духовного розвитку і пошуку відповідей на запитання послужила найбільша техногенна катастрофа ХХ століття – Чорнобильська аварія. Я жив в Прип'яті, працював інженером-дозиметристом на Чорнобильській атомній станції 10 років до аварії і 7 після аварії я очолював службу радіаційної безпеки Чорнобильської зони. В результаті отримав те, що там можна було отримати: 75% втрати трудоздатності, інвалідність другої групи.
І з тих людей, які отримали разом зі мною квартиру на Виноградарі, 36 квартир, в живих нас залишилось двоє. Із тих людей, які померли, хлопці, тільки двоє були старші за мене. І тому я наглядний приклад того, до чого призводить духовний розвиток. Коли ти пропускаєш через себе високочастотну енергію із моїх м'яких тканин, із моїх кісток навіть стронцій вимився. А до цього я був ходячий реактор такий. Да. Розумієте? Тому що мені довелося там в 86-му році, по повній програмі, 2 місяці мене нікому було влітку замінити. І в кінці літа, коли мені дозволили поїхати знайти мою родину, з евакуації забрати, то ліва доля легені в мене просто не працювала. Що для мене духовність? Духовність для мене, і я цьому навчаю своїх учнів, це свій власний духовний досвід спілкування з духовним світом. Тільки через цей свій власний досвід, який спочатку треба отримати, потім засвоїти, усвідомити, виникає те, що називається духовний розвиток. Духовний розвиток повинен бути спрямований не на якихось окремих моментах, як і сьогодні говорили про це, хоча все це важливо, а тільки на одне – на духовне здоров'я. Духовно здорова людина, вона фізично здорова, вона емоційно збалансована і вона дружить з головою, тобто з ментальним планом в неї все гаразд. Це і називається цілісність. От хто такі воїни світла, яких я готую? Це люди, які здатні сказати подіям ні. Якщо вони йдуть, розвиваються не так і не туди. І ми активно приймали участь в помаранчевій революції. Кожен день на Майдані, де збиралось до 1,5 мільйона людей, працювало до 2000 психотехнологів, які намагалися розхитати це людське море, щоб вони пішли там щось громити і так далі. Нас 6 було постійно, хто там працював. І ми утримували в полі любові. Я розумію, була і зовнішня підтримка, в нас дуже багато людей знаходились поза, підказували, як це робити і так далі. Точно таким же чином ми фактично кожного тижня збирались під час Революції Гідності, працювали. Ми зараз дуже активно працюємо із воїнами АТО, спеціальним підрозділом передаємо спеціальні знаки, реально, які захищають те, що називається щити Ясунь. Ми їх певним чином включаємо і допомагають цим людям витримати. Першим кроком на шляху духовного розвитку є удосконалення нашої душі.
Душа розвиває і покращує наші людські якості. Тобто, перш ніж стати духовно розвиненою людиною, яка зливає тебе з Богом і повертає тебе до самого себе, треба стати просто людиною. Треба покращити якості, які характеризують тебе в суто людському плані. Нами розроблені унікальні методики зцілення. От там говорили тут про масажери і так далі. За допомогою цих простих методиків, які прийшли в тому числі до нас через характерницькі практики в Україні, ви можете позбутися від, скажімо, тих же гриж міжхребцевих за 3 ночі. Засинаючи на своєму улюбленому ліжку, уявляєте, що ви спите на свіже зробленому з дуба ліжку. Все. Крапка. Зробили таку установку, 3 ночі ваше простирадло буде закручене в трубочку, поки перебудується ваша пам'ять і м'язи повернуться в той стан нормальний, в якому вони знаходились, поки не було цих проблем. І далі хребет сам стає на місце. У нас на сьогоднішній день мною написано 12 книжок, які вбирають в себе ось цей шлях, який ми пройшли. Із них видано 8. І там в відкритому ми пишемо всі ці розробки. Унікальна система енергокорекції, на її створення пішло 10 років каторжної праці, коли ми приймали по 17 людей в день. Навчити або навчитися допомагати собі і своїм близьким за допомогою цієї методики можна за 2 дні. От у мене другий курс, він присвячений енергокорекції. 2 дні, і люди починають допомагати собі, і своїм рідним, і своїм близьким. Ми живемо в унікальний час, коли дійсно на передній край виходять можливості нашого розуму. Силою свого розуму ми можемо творити реальність. І чим більше ось таких людей буде, як ви, в нашій країні, на землі, тим швидше ми опинимося в такому гармонійному просторі життя. Тому що силою своїх думок ви структуризуєте життєвий простір, ви впливаєте на своїх рідних і близьких, ви впливаєте на те оточення, з яким ви контактуєте, і таким чином включаєте процес позитивних впливів і змін на ціле. А ми всі частина цілого, абсолютно вірно, мені дуже сподобалися доповіді попередні, і наукові, і ближче до езотерики. Абсолютно усіх підхід цілісний, що ми частина цілісного світу. Нічого окремо не існує від цієї цілісності. І тому я впевнений, що духовність сьогодні це є засобом порятунку для всіх нас, тому що Гаслом нашої академії є духовна людина, єдина родина, могутня країна, щасливий народ. Проблема в основі всіх сучасних проблем лежить бездуховність. Духовні люди не будуть збирати собі батони, коли немає за що полікувати дітей. Духовні люди не будуть займати не своє місце в цьому житті. Духовні люди не будуть паразитувати на тілі суспільства, розумієте? Духовні люди в принципі не можуть робити зло. Ось таким чином. Я думаю, що достатньо, я можу про це говорити днів два, не зупиняючись. Дякую.
Дякуємо. Дякуємо, пан Віктор. Следующий.